Oh my God!
Йоу, народ, як справи? Вітаю вас на каналі ArtFifa, мене звати Артур, і EA знову це зробили. Вони знову дали можливість зібрати ікону на вибір. І я зроблю це вдруге. Я вдруге зберу ікону. Якщо бути точним, то п'яте.
Но мы лохи или мы не лохи? Я должен выяснить это для себя. Ты лох.
Let it snow, let it snow, let it snow.
Зроблю я все аналогічно, як і в минулому відео. Спочатку буде трішки розминки, щоб отримати якийсь фодер, а потім сама легенда. А якщо ти не бачив минуле відео, то ось тут з'явиться прапорець, і ти зможеш на нього нажати і перейти подивитись, яка ж ікона мені впала минулого разу. Хоча я щойно їх всіх заспойлерив. Менше з тим. Зараз у нас пізня нічка, я тільки дограв ВЛ-ку, зробив 11 перемог. Це, до речі, моя перша ВЛ в цьому році. Я до кінця беріг нерви. Отож я планую отримати фодер ось з цих штук.
Hey, that's pretty good.
У мене тут два вибори гравця 84 плюс 1 з 2, такі ж два 1 з 4 і три вибори команди тижня. Я почну саме з команди тижня, тому що вона жахлива. І я тут нічого особливого не хочу отримати, лише б хоча б якийсь фодер, але фодера тут також немає, тому ми візьмемо просто 84 рейтинг. 85 рейтинг, окей, ми ростем, ми ростем. Плюс вгору, добре. І давайте, можливо, тоді 86-й, 87-й рейтинг, я буду, в принципі, плюс-мінус задоволений. І...
What the fuck is this piece of shit?
Ні. Що це взагалі? Хто ці всі люди? Тут, в принципі, нічого очікувати не довелося, вибило максимальні какашечки, але ось тут є шанс зловити щось хороше, можливо, навіть якогось центуріончика. Так, Неймар, я намікаю саме на тебе. Я б хотів тебе тут побачити, але чи побачу я це питання? І 89-й рейтинг Ян Облак. Yes, it's okay, it's okay, it's very nice. Click like and subscribe on my channel.
Ну, зачем это? Щоб показати, який ти дебіл? Що ти кілька англійських слів вивчив.
Да, і Облак це very nice. Насправді 89-й рейтинг це те, що мені потрібно, і в принципі, блін, це круто, це топ, це топ. Це кращий фодер, ніж падав на минулому відео, і це вже плюс. Давайте ще тут подивимося, що у нас тут.
This is not okay. This needs to stop now.
В принципі, на інакше розраховувати не потрібно було, тому що це EA Sports, вони і так мені вже раз дали, тому... Два піки, 84 плюс, 1 з 4. Ось тут можна отримати щось насправді, насправді круте.
Починалось все значно краще. Перші піки, які я сьогодні бачив, були топ. Далі пішли какульки.
87-й рейтинг. Це ок, але все ж таки тут нема Центуріона. Де мої Центуріони? Я хочу отримати свого Центуріона. Останній вибір. Окей, тоді з цим всім я йду робити ікону. Сюди не заглядайте, це на команду року.
Let it snow, let it snow, let it snow.
Отож, я вкотре пробую провернути цей трюк. Я вкотре пробую отримати хорошу ікону. Я обмінюю своїх гравців. Так, я віддаю їх, я відпускаю. Так, все заради того, щоб побачити ось цю картинку. Best Icon Player Pick. Ось вони. Ось ці ікони. Чи дарма я тратив свій час, щоб назбирати фодер? Чи дарма я грав Вікенд Лігу? Чи дарма я старався? Скільки вже спроб я зробив, щоб отримати хорошу ікону? 4 спроби. І це п'ята. І якщо вона не вдасться, то буде і шоста. Буде і сьома. Вони будуть до тих пір, допоки EA Sports мені не дасть хорошу ікону. Тому EA, у вас немає вибору. Зараз чи потім. Але давайте краще зараз. Поїхали.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Oh, hi, Mark. It's a trap!
You, my friend, are a true hero.
Канаваро, лол, він 230 тисяч монет. 230 тисяч монет. І це плюс. Да, це чітко. Це чітко, я беру Канаваро. Я не скажу, що це щось феноменальне, але, блін, це найкраще з того, що падало. І як ви бачите, я реально <laughs> зараз щасливий. Попри тому, що це, ну, я щойно відіграв Вікенд Лігу. І там такі склади, що той Канаваро не мав би місця в тих складах. Але в моєму складі він буде мати місце, скоріше за все, тому це добре. Це добре. Я задоволений. Я в міру задоволений. EA Sports, в принципі, ви мені ще не дали жодного разу нічого феноменального, але дякую на тому. І відповідно я вам дякую на тому, що ви додивились до цього моменту. Напишіть в коментах, чи ви робили збірку другий раз, і взагалі, що вам падало останнім часом. Мені цікаво, що падає людям.
Я готовий навіть з сумом подивитись на ці коментарі, і кожному з вас я обов'язково відпишу. Також не забудьте поставити лайк, підписатись і обов'язково поділіться з якимось другом. Скажіть: друг, просто постав лайк, тому що це допомагає розвивати український YouTube. Я вам всім щиро дякую. Побачимось на просторах YouTube. Бережіть себе.